Так, сьогодні у нас 13 серпня. Їдемо збирати конюшину на насіння. Це у нас замість другого косу. Щоб другий раз косити, проходимо комбайном. По настройкам під барабання 8,3, на виході 3, решета 10-12, нижнє 1-3 мм, вітер 400. Ну, далі покажу на полі. Так, така у нас тут конюшина. Як бачите, вже почорніло стебло і шляпки. Десь не десь попадають ромашки. Нічого. Така конюшинка. Так, така у нас конюшина. Така маса. Вона вже повністю чорна, достигла. І полегла трохи. У нас в бункері отака чиста, жовта, так напів трошки сміттячком конюшина. Зараз перевіємо і будемо мати, певно, пів мішка, мішок чистої. Це в нас було 22 сотих урожай з 22 сотих городу. Далі покажу. Так, от накидаємо ми мішок. Ось така конюшинка. Вона тут жовта і тут є такі дрібонькі мусор з трави. Ми зараз провіємо і буде добре. От зараз наберемо, воно, напевно, два мішка, 22 сотих.